Речі, які відбуваються, коли ти живеш за кордоном, но про які ніхто не говорить. Ти проводиш дуже багато часу наодинці, наодинці зі своїми думками. Сім'я, рідні, близькі друзі, і будуть надалі створювати нові спогади, но вже без тебе. А ти й далі будеш відчувати себе покинутим і позаду. Кожний день ти будеш виштовхувати себе з зони комфорту, щоб адаптуватися до нової культури, людей, місця, де ти будеш перебувати. Так ти будеш рости як особистість бистріше, чим хтось інший. Усім привіт, народ! Сьогодні ми поговоримо про одну тему, яка мене вже дуже зацепила, тому що люди говорять такі речі, які самі не знають. Вони говорять, та за кордоном великі зарплати, за кордоном все дешево, дуже класно.
Чего, блять?
Про що ви говорите? Я вас не розумію. Стосовно класно, це одне. Стосовно дешево, це зовсім друге. Давайте розберемо по порядку, які у мене були витрати тільки одного місяця, який мене співпав дуже нещасливо. Я вам розкажу, скільки я грошей витратив одного разу. Давайте почнемо з самого е, головного. Діставайте калькулятори і будемо рахувати разом. З основного я можу виділити квартиру. За квартиру я в середньому плачу п'ятсот євро в місяць. Також за квартиру я плачу за світло, газ і воду. В сумарності в місяць це виходить чотириста п'ятдесят євро. Маю зауважити, що в зимовий час е- ця сума зростає в два з половиною рази.
Зима близко. Зима близко.
Я сейчас тоже я могу сказать, зима не будет.
Також все, що входить в домашній комфорт, я можу включати е, інтернет. Е, в місяць виходить десь приблизно від сорока до п'ятдесяти євро. Це оптимальний інтернет для роботи, для ведення якихось справ в інтернеті і так далі, переглядів фільмів. Можна за це закрити питання. Наступне. Авто. В автівку в мене виходить приблизно сімдесят євро в місяць, тільки заправити бензин. А ще плюс, якщо ви е, катаєтесь в Італії на платних дорогах, ви можете витратити приблизно за десять кілометрів сімдесят п'ять центів. За автівку я також плачу страховку, бо без страховки ти нікуди не зможеш виїхати, тебе останавливають мінти і поїхав
Терміново на схід.
чилити. <laughs> Страховка в рік виходить сімсот євро. Ось така велика ціна в місяць. Ой, не в місяць, вибачаюсь, в рік. Також є е, зимові літні шини. Щоб просто переобути їх, потрібно заплатити тридцять п'ять євро. А щоб їх купити, смотря яка машина, приблизно там виходить від якогось там Фіата триста євро, чотириста євро, шістсот євро. Смотря яка якість також тих шин. Також одного разу в мене вийшло, що е, мені позвонили, сказали: «Алло, Вадим, треба робити тальяндо». За це тальяндо я заплатив триста двадцять євро. Також ще мені одного разу позвонили від автосалона і сказали: «Так, Вадим, треба робити ревізіони». Ревізіони коштує двісті п'ятдесят євро. Тальяндо – це, я вам розкажу, що це таке. Це невеличкий огляд автомобіля, де замінюються всі розхідники, важливі деталі і так далі. Но ви само, самі не можете це зробити, бо тому що там потрібно маркерування робити на дверях, така етикеточка, вони там роблять від кожного С Т О, має свій штампик, і вони роблять в тому штампику, щоб заносити в базу. Якщо ви просто не робите, вам, вас можуть оштрафувати в Італії за це.
Вы посмотрите на него. Он вообще неадекватный. Как такой за руль сел?
А ревізіони – це така штука, де робить повний осмотр вашого автомобіля. І якщо щось не так, вам просто луплять великий рахунок, де вказують, скільки вам потрібно заплатити, щоб зремонтувати його. Що я можу сказати про харчування? В місяць в мене виходить приблизно двісті п'ятдесят євро а, за те, що я хочу там поїсти. Трошки рибки, трошки м'яска, трошки овочів, трошки фруктиків, бо тому що це все хочеться і ти не можеш просто це від-, відказатися. Також можна окрему тему е, додати, це похід в ресторани. Е, на одну людину приблизний рахунок е, може составити п'ятдесят євро. Із теми витрати для себе. Засоби особистої гігієни тридцять євро. Це може включати великий список. Крем, гель для душа, зубна щотка, не знаю, похід в перукарню. Тільки один похід в перукарні коштує двадцять, від двадцяти євро до шістдесяти євро, якщо ви е, жінка. Також е, для один із тип розваг я можу включити собі, це похід в кіно. Похід в кіно в Італії коштує десять євро. Добре, добре, добре. Крім того, що ви заплатили за квартиру, машину, е, похід в ресторани, харчування, вам потрібно ще й вдітися. Середня кофта, яку можна купити чи на базарі, чи в ейч енд ем, в Бершкі і так далі, буде коштувати від двадцяти п'яти євро.
Куртки будуть сто-, коштувати сто — сто двадцять євро, штани тридцять євро, носки три, три пари п'ять євро. Е, не знаю, якщо вам потрібна також шапка, ви можете заплатити за неї десять євро. Це невеликі гроші, но тому, но якщо ви їх суміруєте, це буде е, доволі кругленька сума. Також, якщо ви е, маєте домашню тваринку, наприклад, як я маю котенятко, яке, <laughs> яка дуже любить е, котячий корм, вона е, їсть в тиждень е, приблизно пів кілограма, а так може навіть кілограм того корма. Один кілограм корма коштує п'ятнадцять євро. Ну також потрібно і докупити і, і шампуньку, і розчоску. Ну ладно, ви розчоску можете купити один раз і нею користуватися весь час. Но якщо ви хочете доглядати, і щоб в квартирі було затишно і пахло, ви також повинні купити і туалет для кота. Туалет для кота коштує п'ятнадцять-двадцять євро. Ой, одна штука, яка мене просто вбила, це налоги.
I have three,
What's been, where's all your money gone, Donnie?
Taxes. Six, nine, ten, eleven. Let me fix my house.
Якщо ви офіційно працюєте в Італії, ви зобов'язані сплатити тридцять відсотків усіх налогів від свого прибутку. Це просто ж. Якщо ви посчитаєте усю цю суму, яка зараз буде, яка в мене вийшла того місяця, от вона буде ось тут, ви просто очманієте. І це крім налогів, тому що добавте ще в дужках відсоток від свого доходу ви повинні сплатити один раз в рік. Це просто... Чи вигідно жити в Україні? Не знаю. Чи вигідно жити в Італії? Задумайтесь. Мінімальна зарплата в Італії становить приблизно шістсот-сімсот євро. Це якщо ви працюєте п'ять днів в тиждень на легкій роботі, доволі легкій роботі, тому що якщо ти підеш на завод або на стройку, ви... це не легка робота. Також кухня, де я зараз сам особисто працюю, це нелегка робота. І щоб заробити хоч якісь мінімальні гроші, потрібно добре попрацювати. І так, що можна сказати про іменно роботи? Я випущу окрему тему про Поговоримо про і там робота, е, канікули, не знаю, поїздки, дороги, е, економіка і так далі. Я буду випускати окремі відоси, і якщо ви, вам це сподобається, поширте між друзями, а поставте лайк і репостніть, я буду вам дуже вдячний. Е, також чекайте нових відосів. А щоб ви просто не сумували, підписуйтесь на мій TikTok, на мій інстаграм, там дуже багато новин є і по відосах, які мають вийти, або якісь мімаси викладаю. Я дуже радий. Пока!